Так, що ж, всім привіт, з вас підписана вподобайка Хойка, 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 Хойка. Продовжуємо грати. У нас тут я готую висадки в нашу улюблену Румунію. Ми закінчили з Туреччиною нещодавно, так. 38 рік. Це цікаво, але не дуже. Ой, у нас авіації взагалі нема. Авіації взагалі нема. Вперед дослідити. Дизайнер легкої авіації, все вперед. Зараз всі війська встануть. О, все. Приріст базової стабільності плюс 15% за те, що ми виконали свої обіцянки, які ми давали на конференції. Обчислювальна машина там щось там. Навперед, далі. Військова поліція, мені потрібна військова поліція. Що, до речі, а що там по фокусам і так далі? Велика Греція, чому він може сформувати? А, виконаний фокус ми перемогли. А зараз нас. Окей, чекаємо закінчення інфраструктури. 9, 10. Давайте, як тільки будете готові. О, стоп. Ні, не, там, не зараз. Зараз чекаю буквально. О, ще не всі прийшли. А, окей. Тут ще дві дивізії. Чекаю на їх відновлення і просто. А, ой-ой-ой-ой. Як погано. Там французи всаджуються. Нічого прям жахливого, але неприємно полетіли. Все, всі. Вперед. Здавалось би, підтримка з повітря якась має бути. Але з'єднання наших префектур. А тепер ми перемогли. Я бачу, ні. Ми не висадимось ніде. Вони готові. Зупиняємось. Треба було б десь сконцентруватись. В якихось конкретних висадках. Дивіться, теоретично можна сконцентруватись виключно. Так, 3 під Костанцу, 3 над Костанцу і 4 в Костанцу. Все. Треба було якось так робити. Вперед. Готуємось. Тому що навіть одиничками, двоєчками ми якось заходимо. Тобто і ось так ми також зможемо зайти. 20 днів, почекаємо. Нічого страшного. Людські ресурси. Ай, ай, ай. Мені треба збільшувати призов терміново, просто терміново збільшувати. Ми ще не гарнізон, у нас 51 тисяча уходить. Тому що у нас немає військової поліції. На розширений призов, так. Ну, нема куди з цим затягувати. Ой, я бачу, як Угорщина тут забрала трохи Південної Словаччини. Клятю, а все? Готово? Ну, вперед, давайте спробуємо, не знаю. Де моя авіація? Літи сюди, сюди. Ось так. Може, підтримаєш? Ні, нам не вдається. Хоча, блін, а, ось ще союзники висаджуються. Може, зараз вдасться якраз таки. Скасувати ленд-ліз там. Приймаю ленд-ліз. Давайте вибиваємо їх. Хоча якийсь сенс добивати, якщо ми вже там в порту. Ага, якби всіх зупиняємо. Удаляю всі накази. Сюди. Все, я чекаю на вас. Ой, тільки не ви без організації. Хоча ми в будь-якому випадку без організації будемо, коли висадимось сюди. Чому ви втрьох не пливете? Сюди, чи ще сюди. Так, окей, якщо що Да, мені просто я висадився і одразу вбили 10 дивізій. Я знав, що це буде. Завантажити. Просто невчасно приплили. Не буває. Ви всі сюди. Давайте швидко, поки вони не почали сюди атакувати. Вони вже почали сюди атакувати з самого початку.
І припустимо, я сюди. О, тепер я не самовбився. А ви можете сюди? Вперед. Знову ж, якби зараз не померти тут. Це також таке ж питання, таке питання з підвохом. О, ви тут більш-менш відновлені. Вперед. Я тут багато втрачу на цю висадку. Вони просто не дають закріпитись, вони одразу пішли в наступ на нас. Мені це не подобається. Ми зараз, напевно, дуже багато людей втратили. Дуже багато. Що, ми перемогли? Так, ми перемогли. Що на Велика Греція. Призначити когось прем'єр-міністром. Прекрасно. Північний Епір. Ось мені треба в Албанії Північний Епір контролювати, щоб далі піти ось тут. О, перейменувати столицю. А, перенести столицю в Константинополь. Сформувати Велику Грецію, до речі, все ще можна. А, ні. Ні, коротше, я зараз вибачаюся, завантажусь. Це якийсь бред, автосейв завантажити. Нема сенсу триматись в тій висадці. Хоча вона дуже крута висадка. Знову ж, була б якась можливість нормально сюди приплити. А ну-ка, може ось тут затримую, поки затримую їх в наступі, в своїй висадці ми зможемо тут укріпитись, наприклад. Вони там зупинились на секунду, все, вони програли. Тим, що зупинились вони на секунду, вони вже програли. Є. Вони дали трохи відновитись. Є, все. Ви всі тут. Вони дали відновити організацію. Так, це правильно було. Треба було спочатку дати їм трохи часу на самовбиття, і потім тільки укріплятись. Опа. Половину сюди. Ми перемогли, фокус є. Далі беремо по фокусу жереб кинуто і утворити Велику Грецію. Створення Великої Греції. По-перше, більша кількість людських ресурсів. По-друге, зараз воно подумає і дасть мені більше фабрики військових заводів. Спротив. А, зараз спротив позникає. Ой, ось. Ось верфі. Та на. І ще в піхоту. О, в мене все в плюсі, до речі. Так, насправді так кажучи, не сюди б атакувати. Атакувати б сюди, насправді так кажучи. Просто для початку заради розширення фронту, тому що ми занадто щільно стоїмо. Не можемо. Не вдається, окей, буває. О, грудень. 38-го. Якщо всіх 13 відправлю ось сюди, наприклад. На захист можна розраховувати на британців, що вони самі будуть тримати захист. 39-й рік. Давайте спочатку концентровану промисловість плюс будівництво. Ні, не вдається. Набирайте планування тоді. Ну окей. До речі, я забув, що ми ще флот. Ми турецький флот забрали. Тут він невеликий, але ми його брали. На жаль, нафти в мене нема. Тепер, де в мене лишився спротив? Ось тут лишиться в трьох регіонах. Так, в мене є. Призначити когось прем'єр-міністром. Або в Константинополь, або в Фессалоніки. Фессалоніки 10% стабільності, Константинополь 5%. Давайте Фессалоніки. Плюс 10% стабільності отримує. Давайте тебе прем'єр-міністром призначити. Перейменувати Діро Кастро. Для цього треба зайти сюди.
Північний пір. Давайте так, ми планування набрали, і тут фактично треба записати хоча б одну провінцію. І вже ми переможемо. Тому вперед, ось так, бонус на наступ, з максимальним плануванням вперед прориваємося в цю провінцію. Німецький рейх вимагає міміль, та байдуже. То взяття хоча б однієї провінції, це вже буде тут перемогою. Тому що поки ми в одній провінції, нам дуже тяжко. Опа. Ага, я не встиг їх зупинити. Але тут я вже проб'юсь, тому що ми відбили тут укріплені дивізії, які тут стояли. Зараз просто буду відправляти підкріплення. Ось так. Я в цю провінцію зайду. Так чи інакше. 39-й рік, давайте далі по промисловості. Винищувачі, максимальна швидкість маневровість. Ну тут треба ширше стати. Жереб кинута, фокус є. І все, далі ми, на жаль, не підемо, бо це треба було йти через жах і страх, а не через домовлення з союзниками. Але через домовлення з союзниками ми швидше тут розрослись. Давайте збільшення експорту предметів розкошу. Зменшимо вплив іноземних монополій на нас. І нову піхотку. Бо це так виходить, що саме піхотка у нас основа армії. Давайте, трохи лишилось. Так, ні-ні-ні, зупиняйте їх тут. Не давайте їм відправити підкріплення. Навіть ще одного сюди відправив. І ще одного. Не давайте їм підійти в підкріплення. Ой, та байдуже. Краще б вже вони вони навіть і припинили йти. Або вже перейшли. Так, все вперед. Є! Є, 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 є. Сюди. Половину сюди, якщо вдасться. Так. Ви сім сюди. Доля Чехословаччини, прикро. Так, тепер тут у нас вибір. Або збільшити обсяг корисних копалин, або розширити нашу тютюнну промисловість. Я тут 3 цивільних, один військовий. Тут 3 військових. Мені більше подобається 3 цивільних. А, 4 цивільних заводи. Вже ж я беру 4 цивільних. Замість 3 військових, тому що цивільні довше будуються. І завдяки цивільним я побудую потім військові. Так, поки що тимчасово підзупиняюсь. Відновлюємось. І атакуємо. Тепер з двох провінцій. Я вже ж тепер ми проб'ємось. Бо ми атакуємо з двох провінцій тепер. Хоча вас 7 там. Це не дуже приємно. Зупиняємось. Відпочинемо. Чому там британці не атакують? Виходить так, що тільки я атакую. Я втрачаю дуже багато. Я 49 Румунію втратив. Румунія об мене 22 тисячі. У нас невигідний наступ. Що ви мені пропонуєте? Військову промисловість? Князь терору? Князь терору. Все інше не дуже цікаве. Не зараз. У мене вистачає і піхотки, і всього. А не вистачає більше постачання саме. Ми сюди не можемо пробитись. Окей. Стоїмо, захищаємось, чекаємо на якісь новини. На щось більш цікаве. Як ми тут... Ой, розширити тютюнову промисловість є. Далі. Або мобілізувати економіку, або заохотити туризм. Тут підтримка війни політвлади більше, а тут стабільність більша. На стабільність 100%, але саме базова стабільність. Ну, я б таки стабільність збільшити. Тут політвлада плюс 15%, плюс 10% стабільності ще і мінус 15% споживчих товарів. Мені це Мені це більше імпонує, там заохотити туризм саме. Так, туризм під час війни нормально. З ким не буває. Так, і щоб забудувати, дивіться. У нас є той же Константинополь, який я просто два цивільних заводи зараз будую. Але є ще Смірна, два цивільних, два військових, Фракія, один цивільний, два військових, ти, Пелопонес, два цивільних військовий. А тут прям проблеми з постачанням. І мені здається, треба відступати вже для захисту своїх територій. Спочатку мені треба 11 змінити. Ставимо військову поліцію. І дивіться, ми витрачали 15, ну 16 тисяч на гарнізони. Зараз будемо витрачати 10 тисяч на гарнізони. Бачите, наскільки важлива військова поліція для зменшення витрат на гарнізони. Так, вперед. Вперед. Чому я не можу тут пробитись? Це прям дивно, неприємно. Бо в нас самих тут нема постачання. У нас нема постачання. Народна армія, та? Коротше, звідси армію виводимо. Типу, ми нічого не зробимо. Окей, давайте половину армії виведемо звідси. Ось так. Всю армію виводимо. Бо ми тільки заважаємо, насправді так кажучи, тому що забираємо постачання. Так. А, ну все нормально, тут все нормально. Да, ми більше заважали тим, що забирали постачання, ніж допомагали. Типу те, що тут написані, типу, невдалі захисти, то це неправда. Типу, це тут просто чомусь тільки дві захищаються, коли три просто ще стоїть додатково. Коротше, не звертайте на це увагу, там в них все хорошо. Хоч може здати, що і не це і не так. Ой, є ще одна провінція. Може тепер повернутися? Може тепер буде поліпше. А ну-ка, давайте спробуємо. Так, чисто 7 дивізій відправлю. Тут залишу мінімум, щоб захищатись. Так, Італія в вісь вступила, гаразд. Тепер у сенсі. <laughs> Через те, що в війні ми втратили бонуси від цього. Ну і нехай. Неприємно. Так, відродження Афін — це два цивільних, один військовий. Тут. Використання наших островів, Егейські острови, дві верфі. Два цивільних. А, ні, одна верф, два цивільних. Тут просто інфраструктура. Давайте Афіни. Давайте саме в Афіни підемо. Саперку. Роту інженерів. Румунія вісь приєдналася. Так. У нас все ж таки інші проблеми сюди швидко. Ні, ви всі пливете сюди. Так. Ні, нормально, все нормально. Все під контролем. Не під ідеальним, але під контролем. Я б навіть сказав, все непогано, бо я в одну з провінцій зайшов. Полетіли далі, одразу пробиваємось, намагаємось. А, це, вітаю. Вони в повноцінному оточенні, прям максимальному, наскільки це можливо. Ну, в них нема порта тут. В них нема тут порта. Також ми ще мінус одна дивізія. Ти йди сюди, ти йди сюди. Ой, ой, ой. Британці, що ви робите? Як ви... А, що я роблю? Як я міг здати ось тут провінцію? Хотів сказати, британці, як ви могли здати тут провінції, коли я сам здав ось тут провінцію? Ну, Ну, да, я забув, що там також Італія є. Так, давайте швидко тут розбираємось. А, в Лорні ще, до речі, один вузол порт є. Окей, швидко тут розбираємось. Я не побачив, що в Лорні є вузол постачання. Тільки не кажіть, що вони висаджуються тут. Як неприємно. Окей, тут мені потрібні ось ці 11 дивізій. Сюди. На жаль, не дотреновані. Хоча б якісь. Є. Є. Фух. Так, дивіться, в Албанії ми їх повністю вбили, перекрили. Це вже гарно. І давайте на перейменувати. Все, тепер це. Щось перейменував. І все, більше нічого не можу робити в цьому плані. Я б міг би далі розширятись там, якщо б не йшов в дружбу, якщо б я був поганим. Хорошим бути невигідно, як ви бачите. У вас спорядження не вистачає, серйозно. Не атакуйте їх тут поки що. Давайте спробуємо взяти перевагу. Ой, навіть трохи. Дуже трохи, але вдавалося. Це в нас тут зараз недосвідчені війська бились. Зараз прийдуть досвідчені, і ми їх швидко відіб'ємо. Люксембург до союзників. Зачекай. Німеччина, ти ще не воюєш з Польщею, але вже воюєш з Люксембургом. Ой, ми знову все зруйнували. Знову все пішло дуже дивним шляхом. Польща на вісь приєдналась, поки що все нормально. Головне, щоб не Болгарія. Що, піхотку давайте. А, як довго мені не вистачає сталі. Давайте у Швеції закуповувати. Насправді, як довго мені не вистачало сталі. Люксембург капнув, на жаль. Давайте спрощений потяг. Так, пробиваємось далі. Прекрасно. Далі. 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 Сказав далі. Не зупиняємось. Поки вони не укріпились, поки вони не встигли укріпитись. Будемо давити їх. Так. Мені не вистачає саме виробництва піхотки з пошки до обладнання. В більшості своїй. Вони взяли бонус на захист. Хоч вони не встигли укріпитись, саме побудувавши, окопавшись, але вони взяли бонус на захист. Це неприємно. Але ми також не зупинимось. Не так просто. Якщо б вони б не взяли бонус на захист, я б вже зайшов далеко в них. Тому що бонус на захист то є прям непоганий бонус. На то він бонус. Польща відхиляє німецький ультиматум. Польща, тримайся. Блін, проти Польщі одразу ще Румунія, Угорщина. Ну, бувай, Польща. Було приємно з тобою мати справу. Софістика та наука. З часом Болгарія вступить в вісь. А, як я захищатись буду? Давайте просто хоча б одну дивізію поставлю тренуватись. Польща до союзників, так. Та-та-та. О, є, зайшов далі. Половина з вас сюди. Половина піде сюди. Є. Вперед. Ой, одного в Родос. Одного сюди. Ти йдеш сюди. Тут не можна зупинятись. Сюди. Давимо їх. Чим активніше, тим краще. Ой. Вперед. Давимо їх. Є, тут зараз доб'ємо. Ви звідси сюди. Так. Атакуємо. Можливо, навіть вдасться їх тут оточити в порті. Чи всі сюди. Ні, не вдасться оточити, але Відіб'ємо. Фу, а я роблю зараз все красиво, дуже красиво. На. Темп відновлення, отримання підкріплень швидше. Це дасть мені непогані бонуси, до речі. Давайте протипіхотна атака, прорив. А надійність протипіхотна атака. Це також непогано. Все вперед. Продовжуємо саме швидко біжати. Держава Польща капнула, на жаль. Мені головне зараз звільнити Туреччину до моменту, коли треба буде захищатись від Болгарії ще. Ну, я не можу літати в підкріплення нормально. Так, мене намагаються затримувати. Вперед. Ну, тут вони в оточенні в будь-якому випадку. Треба бути обережніше саме з Болгарією. Як тільки Болгарія вступить. Совок на фінів пішов. Все. І тут вбиваємо купу італійців. Прям величезну кількість італійців. Бельгія до союзників. Так. Скільки я, дивіться, Італію 21 тисячу, Італія об мене втратила 107 тисяч. Ось таке співвідношення подобається. Ось таке співвідношення мені подобається. Треба бути готовим захищатись від Болгарії, а також прибіжати і допомагати в Африці. Я хочу допомогти союзникам в Африці. Східна Польща. Блін. Клятий совок. Так, інженерія. 39 рік. Ну, давайте трохи по літачкам. Так, я думаю, половина з вас робить тільки гірше тут. Тому давайте сюди. Стоп, псуєте тут постачання. Замість допомоги. О, все, як тільки їх відправив, вони одразу побіжали. Так, дивіться. У нас ще є Румунія. У вигляді ворога. Також Болгарія. Також загроза з того, що проб'ються в Югославію. 15 дивізій треба, щоб в кожній провінції стояти. Тобто 9. 9 у нас вільні. 9, які б теоретично міг сконструювати і бити в ту ж Ефіопію. Або в Північну Африку. В Ефіопію можна трохи пізніше, враховуючи те, що в них фактично нема постачання в Ефіопію. Або, як мінімум, складно все з ним. Давайте швидко сюди. І спробую саме в Північній Африці пробитись. Відбити їх з Північної Африки. Так, Данія. Так. Головне, щоб не Болгарія. Знову ж, де в мене найбільша загроза? Болгарія. Давайте спробуємо прям прорватися в Тобрук. Тому що якщо ми візьмемо Тобрук, Бельгія капнула, буває. Я тут їх затримую в другій провінції. Якщо ми зможемо пробитися саме в Тобрук. А в Тобрук. Софістика та наука приємно. Да. Співпрацювати з іноземними монополіями, а вже ж. Ось, Смірна, ні. Нам треба ось так вже. Бонус на наступ. Дециметровий радар. Приємно. Ще більш новий радар. Приймаю ленд-ліз. А вони бонус на захист взяли. Ну ні. Ну ні. Не треба. Ось тут, насправді кажучи, більше потенціал для наступу, ніж тут. Падіння Парижу. Франція капнула. Торів Хес впав. Так, чекаємо закінчення бонусу, є. І ще раз я хочу бонус на наступ. Давайте, давайте, давайте. 94, 95, 96, 97. Є. Вперед. Зайдемо в Тобрук, це буде перемога. А ми зайдемо в Тобрук. Я бачу, що ми зайдемо в Тобрук. Це я переміг. Все.
Вважайте, ми щойно завдяки мені взяли Північну Африку. Завдяки мені і моїй наполегливості. Так, але я поки що хочу нагадати вам, що по посиланню в описі ви можете знайти та придбати мою гру всього за 48 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, додайте її до бажаного. Також дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!